Години з 16 по 22 обмеження застосовуватимуть для однієї черги, попередили в Укренерго. Дефіцит електроенергії зменшився, адже на одній з атомних електростанцій завершили ремонт енергоблоку, і це суттєво вплинуло на стабільність системи, кажуть в Міністерстві енергетики. Щодо прогнозів, то у Міненерго закликали українців готуватися до складної зими. За оцінкою гендиректора Ясної, з приходом похолодання люди можуть бути без світла по 12 годин. За оптимістичним прогнозом по 5-6 годин. В Українській асоціації відновлювальної енергетики мешканцям висоток радять загартовуватися при щоденних відключеннях електроенергії. Забезпечення опаленням квартир на горішніх поверхах стане проблематичним. Розраховувати на себе на випадок тривалих відключень електроенергії взимку радять і в ДТЕК. Цю заяву нещодавно зробив виконавчий директор компанії Дмитро Сахарук під час форуму «Майбутнє української енергетики. Діалоги з НВ». Він також додав, що очікує від уряду й енергетиків кратне збільшення швидкості в підготовці до зими, адже наразі в усіх електростанціях енергохолдингу, окрім обладнання, істотно пошкоджені ще й будівельні конструкції споруд, дахи та стіни. Тож за низьких температур взимку навіть відновлене обладнання може не працювати.
Розраховуйте на себе. Я не шуткую, тому що ми говоримо про те, що все в наших руках. Якщо кожен подумає, що він може зробити для того, щоб пройти наступну зиму, у нього точно і почне щось з цього робити, а не просто чи радіти, чи там бути в сумку. Тому розраховуйте на себе, а все решта, будемо сподіватися, буде зроблено енергетиками, які зараз працюють 24 на 7.
Водночас ДТЕК має намір до жовтня поточного року відновити 60-70% теплової генерації, зруйнованої російськими обстрілами, повідомив виконавчий директор. За словами Сахарука, наразі на всіх електростанціях енергохолдингу, крім обладнання, також істотно пошкоджені будівельні конструкції споруд, як я вже говорила про це. Про стан в енергетиці, чи дійсно нам розраховувати на самих себе, ми зараз поговоримо з Сергієм Нагорняком, це народний депутат України, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він уже з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Ну от відверто у нас уже представники енергетичних компаній кажуть, що справа, як там, утопаючих, діло рук самих утопаючих. У вас які, скажімо так, настрої на зиму в плані світла і в плані того, до чого ж готуватися мешканцям багатоквартирних будинків у великих містах?
Знаєте, мені здається, і в нашій країні, і там, і зовні ніхто не може сьогодні спрогнозувати наступну зиму, яка вона буде, чи вона буде надто складною, чи вона буде просто складною. Те, що вона не буде простою, не буде як звичайна класична зима, і ми знаємо, що є 24 години на добу і електроенергія, і тепло, і підігрів води, і постачання холодної води. Росіяни будуть робити все можливе з їхньої сторони для того, аби максимально зробити незручності українцям і загнати в депресивний стан, і в той же час паралельно працюватимуть в інформаційному полі і налаштовуватимуть українців проти діючої влади для того, щоб пояснити, що причина – це не російські атаки по енергосистемі, а це так, що це причина відсутності електроенергії в Україні, це якісь там некваліфіковані дії української влади. Те, що вони робили ось в липні місяці, ми бачили по протестам, коли люди протестували, вони йшли, вимагали електроенергії, подачі електроенергії від міських голів, від діючої влади центральної та на місцях. Тому росіяни будуть намагатися нас таким чином примусити до миру, зробити життя українців нестерпним, не тільки через ракетні обстріли по цивільній інфраструктурі, а саме якраз з знеструмлення України, так як вони намагалися в минулому році поцілити у очисні споруди біля Києва, і туди летіли неодноразово кінжали, і, на щастя, вони цієї цілі не досягли. А що вони хотіли зробити? Вони хотіли, по суті, зробити неможливим життя у місті Києві і зробити так, щоб каналізація в місті Києві перестала працювати. Якраз їхня ціль в минулому році була поцілити у очисні споруди, які знаходяться в Бортничах. Тому, на щастя, ми цю атаку відбили. Я сподіваюся, що до зими ми матимемо достатню кількість протиповітряної, протиракетної оборони для того, аби ми хоча б відсотків 70-80 ракет могли збивати.
Пане Сергію, якщо не про протиповітряну оборону, то все-таки про те, що зараз можуть зробити міста і що вони роблять. Наскільки, скажімо так, важливо і наскільки зараз, можливо, уже частково міста полегшують роботу держави в плані забезпечення електроенергії, що я маю на увазі? Я маю на увазі, наприклад, тут історію, коли там Херсон домовився з USAID про те, що в місто будуть поставлені газопоршневі установки для того, щоб місто могли Забезпечити хоча б частково електроенергію. Зрозуміло, що воно не буде встановлено зараз, на це потрібен час, але конкретні міста там чи регіони намагаються якось самотужки вирішувати і підстраховуватися. Наскільки от дійсно ця історія, скажімо так, допомагає і наскільки вона там до початку опалювального сезону наша частина регіонів встигне щось зробити, аби себе забезпечити?
Що можуть зробити міста і що деякі із міст вже роблять? До прикладу, місто Черкаси ще до цього ось періоду, до літку 24-го року, мали в своєму розпорядженні 5 когенераційних установок. Це установка, яка генерує і електроенергію, і підігріває воду для населення, спалюючи там природній газ, і вони високоефективні машини, скажімо так. І окрім цього, вони отримали від USAID ще 6 додаткових. І вони мають в своєму арсеналі 11. Але найголовніше ще не просто їх мати, а їх встановити, під'єднати, налагодити роботу, тому що часто буває таке, що USAID, коли допомагає, або інші донори, вони закуповують обладнання у різних виробників.
Угу.
І потім передають вони, ну, власноруч передають це містам, самі приймають рішення, в якому місту скільки надати, відповідно до заявок тих самих міст. І тут важливо, щоб міста швидко спрацювали з сервісними компаніями, які зможуть змонтувати це обладнання, і щоб зберегти гарантійні умови на це обладнання, вчасно проходити технічне обслуговування, це як на новий автомобіль, по суті, проходити вчасно ТО для того, аби зберегти гарантію на це обладнання, протестувати його, тому що я знаю, що USAID майже 100 когенераційних установок закупили для України, і вони їх самі розподіляють між містами, але не всі міста сьогодні під'єднали вже ці когенераційні установки. Що вони дадуть взимку? Щоб було реальне розуміння. Їх точно не вистачить для того, аби забезпечити електроенергією місто. Їх вистачить для того, аби забезпечити містян, можливо, якісь мікрорайони, можливо, не все місто, забезпечити підігрівом води, подачею теплої води в квартири. Їх вистачить для того, аби генерувати електроенергію, яку направити на насосні станції і не дати замерзнути у якусь таку крайню ситуацію, не дати замерзнути системі опалення і щоб подавати тепло в домівки людям. Не тільки підігрів води, а й тепло в домівки.
Ну і водопостачання.
Ну і водопостачання, водовідведення, водопостачання, да. По суті, цієї генерації достатньо буде для того, аби забезпечити ці всі такі критичні вузли, щоб у випадку якихось там форс-мажорних ситуацій або затяжних блекаутів, або будь-чого, щоб місто автономне було і воно могло хоча б якийсь період часу, там 5-10 діб пропрацювати, допоки енергетики не справляться з цією ситуацією.
Це важливо зробити вчасно, і деякі міста з цим справляються, деякі не справляються. Важливо ще один момент. USAID закуповує когенераційні установки, далі монтаж вони не проводять. І вони закуповують ці установки фактично такі в базовій комплектації, а для того, аби їх встановити, міські ради або закуповують уже роботи для того, аби встановити це обладнання, і закуповують додаткові кожухи, які, по суті, роблять роботу цих когенераційних установок безшумними і, в нормальних умовах. Це не те, що ми бачимо на вулиці, коли ми проходимо по місту Києву, і велика кількість генераторів, вони генерують, і отака голова у людей, да, там, у сусідів. Для того, аби не була така голова і в містах, мають ще міста закупити ці кожухи. Кожухи ці достатньо дорогі, якщо вони оригінальні, але от місто Черкаси, вони порівнювали, до прикладу, що вони роблять власноруч, вони замовляють на якомусь виробництві ці кожухи, їм обходяться вони до 1 мільйона гривень на одну велику установку. А там інше місто, не хочу зараз сказати, там чи місто Вінниці, чи якесь інше, замовили такі кожухи оригінальні, які коштують 15 мільйонів гривень. Тому ми маємо в першу чергу і швидко встановити, і заощадити ресурс платників податків містян, щоб не витрачати гроші дарма.
Ну, але я так розумію, це з місцевого бюджету якось окремо виділяється там рішеннями на місцях.
Так. Це ми що беремо щодо міст. Що можна зробити окремо в невеликих районах, умовно кажучи, в місті Києві, там, чи на Печерську, чи на Подолі, чи на Троєщині, потрібно зрозуміти, кому належить будинок.
Угу.
Чи будинок належить ОСББ, чи будинок належить, як там в новобудовах часто це буває, управляючим компаніям, чи він належить ЖЕКу. Да? І зрозуміти, об'єднатися з сусідами, зрозуміти, що ми можемо зробити. І місто Київ, і інші міста компенсують сьогодні закупівлю генераторів великої потужності. Можна принаймні встановити генератор для того, аби працювали ліфти і за можливості там подача води десь на верхні поверхи. Потрібно сьогодні вже самоорганізовуватись.
Ми у нашій студії рахували навіть якраз оцю от, скажімо так, кінцевий вихід, кінцеву вартість, чи там генератори ставити, отак як ви кажете, чи, можливо, є вже варіанти в деяких багатоквартирних будинках ставлять акумулятор, сонячні панелі і різноманітні от такі закриті системи. І насправді дійсно добре, що є для цього якісь і програми, і роз'яснення необхідні. Пане Сергію, я перепрошую.
Так,
Так.
найголовніше не чекати зими, а скористатися сьогодні, ще в нас серпень, вересень місяць є, по суті, для підготовки. І не робити це, якщо ти живеш в квартирі, щоб лише забезпечити свій комфортне перебування. Якщо ми об'єднаємося і в серпні, і в вересні, і спільно зможемо знайти якесь рішення хоча б для свого під'їзду, для свого будинку, це вже буде хороша перевага.
Тому що дійсно зима буде непростою і краще до неї бути підготовленим всім, як самому місту, так і окремому будинку.
Дякую. А гуртом легше батька бити, як в нас кажуть. Дякую, пане Сергію. Сергій Нагорняк, народний депутат України і член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.